Арден Палац запрошує на великодній вікенд зі знижкою на проживання 50%.
І про те, що угода між Росією та Україною може бути підписана цього тижня, висловив сподівання Дональд Трамп напередодні. При цьому він не уточнив ніяких деталей. У власній соцмережі написав таке, цитую: "Сподіваємося, що Росія та Україна укладуть угоду цього тижня. Обидві країни почнуть вести великий бізнес зі Сполученими Штатами, які процвітають і зароблятимуть статки", написав Трамп. Саме 20 квітня джерела у Білому домі називали дедлайном, який Трамп нібито встановлював своїй команді щодо завершення російсько-української війни. Тепер наступна червона лінія – це 30 квітня, коли буде минати 100 днів президентства Трампа. Сполучені Штати Америки готують новий раунд переговорів разом із європейськими партнерами. Цього тижня вони відбудуться у Лондоні. Це продовження тих переговорів, які відбувалися минулого у Парижі. Про це повідомив спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог. Він сподівається, що домовленості будуть фіналізовані і бачить для цього великі можливості. Нагадаю, що у паризькій зустрічі росіяни участі не брали, але там була і українська делегація. Втім, одразу після цієї зустрічі постійний представник Росії в ООН Василь Небензя заявив, що припинення вогню в Україні наразі є нереалістичним.
Ми втомилися від того, що відбувається.
His words are hard. They were supposed to be hard. We're getting tired of what's happening.
У світі занадто багато інших проблем, в які Сполучені Штати повинні бути втягнуті.
We've got many other issues in the world that the United States has to be involved in, and this war has gone on way too long. But I think there's an opportunity.
Ця війна триває занадто довго.
We presented what I would call a term sheet.
Але я думаю, що є можливість.
This is what it looks like going forward to the Ukrainians.
Ми представили те, що я б назвав технічним завданням, те, що зробить можливим просування вперед.
They went back to Kyiv. They're going to come back here 2 weeks from now. They're going to sit down and say, what does this look like? And we turn to the Russians and say, what does your term sheet look like?
Вони повернулися до Києва і збираються приїхати до Лондона.
And we put it together. Let me give you one example. For example, we've been very clear. NATO's off the table.
Тож ми їх запитаємо, як вам ці умови?
You're not going to be part of NATO. That's something that's not new. We've been talking about that since 2008 when Ambassador Burns told Condoleezza Rice this was a bridge too far.
Тоді ми звернемося до росіян і скажемо, а які ваші умови?
I wrote about it in 2013.
У Державному департаменті США очікують на продовження так званого Великоднього перемир'я. Там заявили, цитую, США вітали б, якби мир продовжився і після неділі. А от конгресмен від республіканської партії Джо Вілсон скептично поставився до заяв Москви, і він заявив, що Путін не припиняє терор України і перемир'я від нього не варто очікувати.
Воєнний злочинець Путін нагадує нам про свою повну і цілковиту розбещеність і зневагу до людського життя, бомбардуючи дитячі майданчики, християнські пекарні й оголошуючи фальшиве великоднє припинення вогню, продовжуючи вторгнення, яке він розпочав і може закінчити сьогодні. Історія запам'ятає його як слабку і жалюгідну людину. Вдячний бути поруч з Україною.
А от міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що дії Росії після опівночі, а й сьогодні, і протягом тижня покажуть справжнє ставлення Росії до мирних зусиль США і пропозиції 30-денного повного припинення вогню. Визнати Крим російським і відмовитися від вступу до НАТО видання The Wall Street Journal озвучило начебто пропозиції Трампа, які має розглянути Київ. Їх нібито конфіденційно передали Україні під час останньої зустрічі у Парижі. Ще одна із пропозицій США, за словами джерел Wall Street Journal, полягає в тому, щоб територія навколо Запорізької АЕС була оголошена нейтральною зоною, яка могла бути передана під американський контроль. Ймовірно, підприємство за цим планом постачатиме електроенергію як підконтрольній Києву території, так і на тимчасово окуповані Росією. При цьому російський суверенітет над Донецькою, Луганською, Херсонською та Запорізькою областями американці не визнаватимуть, однак і не вимагатимуть, щоб російські окупанти ці регіони покинули. Також, за даними видання, план не передбачає обмежень на чисельність та озброєння для Збройних сил України. При цьому в плані немає згадки про гарантії безпеки для нашої держави. Адміністрація Трампа не заявила, чи готова вона надати будь-яку військову підтримку європейським країнам, якщо вони надсилатимуть свої війська в Україну в рамках миротворчої місії. Визначитися остаточно, чи приймати ці пропозиції, чи ні, у Києві мають до кінця цього тижня і на зустрічі в Лондоні дати відповідь. Потім ці умови відправлять до Москви. Щоб чинити тиск на Україну та Росію, державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо на минулого тижня заявив, що адміністрація Трампа може призупинити свої переговорні зусилля, якщо протягом наступних кількох тижнів не буде досягнуто прогресу в ключових питаннях.